Завжди себе ловиш на думці, що поки йдеш тих долі секунди, а що хочеться сказати, про що? Бо вже те, що виставлялося, що говорилося торік на виставці в нашій галереї. І, до речі, не знаю, як достеменно називається робота, але Київ знає місячну корову, вона вже завоювала Воздвиженку, наш простір мистецький, ця робота. І в засобах масової інформації, і в нас в журналі вона посідає почесне місце. І не про чому саме місячна корова? Бо Наталка, бачите, я вже трошки перескочила. Я хотіла подякувати, коли йшла, просто подякувати їй за мужність. Через те, що вона вперше малює село, вона малює село не наш побут, не, як мені здається, набагато глибші засади. Вона малює, передає в образах наші світоглядні фундаментальні засади. Як казала Оксанка, через певні архетипи, архетип білої хати. І отут іще зберегти цю мужність, якщо з переїздом до столиці, через те, що багато хто не зрозуміє і не розуміє, що ті, хто от сучасними засобами передає от наші світоглядні українські цінності, вони не зрозуміють архетип білої хати. Чотири стіни з чотири кути, на яких тримається хата. Вони не зрозуміють архетип печі, хай вже її немає, хай її замінив камін. Вони не зрозуміють знаку саду, як межового стану, десь переходу душі з одного стану в інший, її дозрівання або її розвиток. Багато хто не зрозуміє наші тихі води, ясні зорі. Багато хто не зрозуміє, скажімо, тих воріт, знову ж таки, як стану межового, такого спокійного, можливо, який був в Полтаві, такого, як були біля мами, тата, як були біля викладачів, але двері на одній брамі, вірніше, фіртка відкрита. Тобто ти з того стану комфорту переходиш, все-таки порушуєш той стан комфорту і рухаєшся далі. І отут знову ж таки і побажаю вам, щоб ту свою мужність, ту свою виплекану якусь виплеканий стержень, щоб він зберігся, щоб все-таки урбаністика вас, урбаністичний пейзаж не розмило ось цього такого делікатного, але разом з тим такого потужного струменя, на якому тримається ваша творчість. От, власне, хочу подякувати і за мужність, і побажати, щоб вона далі так трималася. Ну і мені, я щаслива, що я тепер буду мати можливість ближче спілкуватися. От через те, що коли і галерея Започаткувала певний проект «Мистецький шлях у спадок». І кілька разів на рік ми шукаємо по всій Україні такі родини, які якраз саме несуть оті наші цінності, тримаються на національних традиціях. І коли я побачила, Оксанка вже згадувала у спілці роботи, я вирішила, що все-таки мусить бути в нашій галереї, мусить Київ побачити родини, на яких, власне, тримається все хороше, все достойне, все глибоке і змістовне у нашому житті.